Всім привіт! Хто має токарні станки, займається металообробкою, хочу показати станочок еф те одинадцять. Це дуже такий унікальний токарний верстак. Я знайшов собі з ер ем це два метри і переробив його на частотник. Викинув я коробку автомат. І так коротко вам про це розкажу. Це я перевів сюди, це рідній пульт був. Перевів сюди емульсія. Це регулюємо оберти. Це у мене показник обертів. Ну, зараз він не працює, тому що неодимовий магніт згубився на шпінделі, там був приклеєний неодимовий магніт, стружка попала, десь він одлетів. І я пробував поставити інший і не хоче воно щитати. Треба буде щось туди підбирати. Працює воно так. Ці всі органи були переведені сюди через частотник. Частотник одинадцять кіловат, двигун остався рідній сім з половиною кіловат. Тут перебор, це все лишилося. Маслостанцію я переробив, зробив два бачки. Один бачок іде через фільтрується, один фільтр на, на передню бабку, другий фільтр іде на супортну групу. Тут такий хитрий зроблено, що салазки, салазки сховані ось там. Це еф те одинадцять. Туди подається під тиском масло. Під тиском масло подається. І цими щитками закрито все, і з тієї сторони так само. І з цієї так само. Тут є фіксатор. Ми його відтягуємо, здвигаємо шторку, і там ми бачимо салазки. Зараз я вам покажу, як працює частотник. Зараз я закрию це. Вибачаю, що одною рукою треба потрібно тримати, а другою. Вмикаємо маслостанцію. Масло пішло на супортну групу. Сюди. Так само змащуємо. Можемо змастити. Ось масло появилося. Супортна група. Гвинт змастився заодно, гвинт. І пішло масло на передню бабку. Це масло, що на станину, що на передню бабку, воно система зроблена роздільно. А тепер органи керування. Включаємо донизу. Ми маємо оберти. Дуже тихенько працює.
Нема шумів лишніх, коробка не дає нічого, дуже економний по електроенергії. Так що це все я перевів на пульт. Виходить, що я рухаюсь, і керування рухається разом з робітником або токарем. Так само додаємо, зменшуємо. Все дуже добре працює. Є тормоз тут. Так само можемо переключити тут перебор. Перебор є один до одного, один до шістнадцяти, один до чотирьох. Ось включаємо до один до шістнадцяти. Так само вмикаємо. І ми вже маємо зовсім інші оберти. Двигун працює тихенько, дуже економний по електроенергії, тому що двигун сім з половиною кіловат, він не працює в повну потужність. За що того, що частотник, він бере менше току. Так, вернемо на один, один до одного. Так що, хто має якесь обладнання, шістнадцять Д двадцять станки і аналоги з автоматичною коробкою, можете сміло переводити на частотники. Тільки що потрібно робити, потрібно додати потужність частотника, так як на тридцять відсотків десь. У мене двигун сім з половиною кіловат і частотник десь повинен бути на одинадцять кіловат. Так що отакий маю станок, верстак точніше. Працює добре, тихенько. Я дуже ним задоволений. Я дуже довго його шукав. У мене був і Кусон був, і шістнадцять Д двадцять був, теж був перероблений на, на частотник. Тільки в шістнадцять Д двадцять в мене стояв двигун п'ять і п'ять кіловата, а частотник стояв на сім з половиною кіловат. Так що, хто має такі станки, можете переробляти сміло і буде у вас воно все працювати. Дякую за увагу.